Полуниця Світ Харт має ось таке листячко, досить велике, хоча кущі невеликі. В перший рік плодоношення один-два квітконоси. Квітконоси мають сім-дев'ять ягідок. Маленьких ягідок взагалі немає. На другий рік з'являються ягідки іншої форми, але вона тільки одна перша, ось такої. Останні будуть так само сердечками. Світ Харт – солодке серце. Ягідка досить щільна, але всередині м'якенька. Середня ягідка десь двадцять. Ой, зараз секундочку. дев'ятнадцять, двадцять три, ну в середньому двадцять грам. Зараз спробую зрі-, порі-, розрізати. Має отаку структуру. Кисло-солодкий смак, але дуже гарна. Якщо є моделі, так рахуються, ягідки, це буде Світ Харт, солодке серце. Думаю, зацікавить ягідку людей, які займаються кулінарією. Для прикраси ідеально. Та й так поїсти. Дуже гарна ягідка. Ідеальної форми. Вирощуйте. Всім гарного дня.